Які навички мають бути, аби стати снайпером чи штурмовиком, а також що повинні знати та вміти оператори дронів. Про все це старшокласникам Уланівської громади розповідали під час багіфесту. На захід, за словами організаторки Олени Мед, запросили учнів дев'ятих-одинадцятих класів. Дев'ятикласник Погорецької гімназії Анатолій Попик каже, спробував сам керувати пташкою.
Вверх, вниз, вліво, вправо.
Сподобалось керувати дроном. Мені було цікаво знати, де вони використовуються, на яку відстань вони літають.
Навчитися керувати безпілотником неважко, каже військовий бригади «Червона калина» на псевдокотик. Операторів Б П Л А зараз не вистачає.
Люди завжди потрібно. Зараз тим більше в нас є окремий вже батальйон безпілотних систем, розширюється, так само набирається до них людей, оператори і Б П Л А, крили, F P V, спеціалісти. Це для розвідки дуже добре, нащо посилати людей, коли можна розвідати, завчасно все знати. Це дуже сильно зберігає людям життя.
Розповісти про роботу бойових медиків до Уланова приїхали інструктори Центру тактичної медицини «Схід» з Харкова. Володимир Вербицький каже, вчать молодь надавати домедичну допомогу, зокрема, зупиняти масивні кровотечі від накладання турнікетів до тампонування ран.
Тактична медицина – це допомога пораненому в перші хвилини, в які поранений може загинути. Наприклад, від критичної масивної кровотечі поранений може загинути від двох-трьох хвилин. І навіть медик, який може бути рядом, він не встигне добігти до цього пораненого. Тому саме кожен боєць, кожна, якщо ми кажемо про цивільне життя, про наших дітей, кожна людина має знати, що робити в перші хвилини, коли людина поранена.
Дев'ятикласниця Уланівського ліцею Дарина Проценко каже, хоче навчитися рятувати життя. Має для цього особисті причини.
Після дев'ятого класу планую в військовий ліцей поступати. У мене тато був на війні, загинув. Я хочу в військовий поступити дуже. Це для мене як повага до країни.
Загалом участь у багі-фесті взяли п'ятдесят старшокласників, каже Олена Мед. На Вінниччині його проводять всьоме. Цьогоріч спрямування заходу змінили з розважального на інформативний. Аби старшокласники безпосередньо від оборонців дізналися, чим і як боронять Україну, та були мотивовані.
Тут присутні у нас представники абсолютно різних родів військ. Це З С У, це поліція, це пожежні частини, це той, хто виготовляє дрони, це Нацгвардія, це парамедики. Тобто сьогодні діти мають унікальну можливість попрацювати з бойовими офіцерами, з бойовими парамедиками, навчитися, як накладати турнікети, подивитися на різні роди військ і, можливо, в майбутньому вибрати собі професію.
Учасники також мали можливість прокататися на багі. Два таких привіз волонтер Вадим Сорочинський.
Для виробництва використовуємо автомобілі донори Нива. Корпус самі варимо, ну, в принципі, турель триста шістдесят градусів поворотна. Це всюдихід, повний привід.
Мені було цікаво дізнатися, що воно зроблено, як воно їздить, чи швидко їздить. Сподобалось загалом.
Тривав фест до шістнадцятої години. По завершенні молодь та військових пригостили стравами польової кухні. Юлія Вознюк, Дмитро Буднюк, Суспільне новини, Вінниччина.